Полтавська область – це регіон, багатий історичними традиціями і славний своїм сьогоденням. Полтавський характер вигартовано у напружених трудових буднях, коли на першому місці завжди була робота на совість, на результат, на досягнення мети. Компетенція обласної ради – спільні інтереси територіальних громад Полтавщини, достойне життя полтавців, упорядковані села і міста, якісні комунальні послуги, відремонтовані і працюючі заклади культури та дошкільні установи. Ці та інші питання завжди знаходяться у центрі уваги представницької влади. Депутати обласної ради працюють на громадських засадах у 13 профільних комісіях. Постійну комісію з питань регламенту, депутатської діяльності та інформаційної сфери очолює Микола Ганущенко. За звітній період депутати провели 8 засідань постійної комісії, під час яких розглянуто 40 підвідомчих питань. Пріоритетну увагу постійної комісії приділено практичним аспектам депутатської діяльності та обласної ради в цілому, нормотворчому супроводу реалізації регіональної інформаційної політики. Велику роботу протягом року провели депутати, які працюють у постійній комісії з питань бюджету та управління майном. Комісію очолює заступник голови обласної державної адміністрації Валерій Пархоменко. Протягом року було проведено 10 засідань комісії, на яких розглянуто 185 питань. Найголовнішим у роботі комісії було формування бюджету та повсякденний контроль за його ефективним виконанням. Щоквартально, у відповідність з планом роботи, на засіданні постійної комісії депутати заслуховували звіт начальника головного фінансового управління обласної державної адміністрації про хід виконання обласного бюджету. Комісія брала участь у бюджетному плануванні та здійснювала контроль за виконанням місцевих бюджетів, своєчасним і повним фінансуванням усіх заходів, передбачених програмами. У практиці роботи комісії було запроваджено розгляд та аналіз бюджетних запитів головних розпорядників коштів, галузевих управлінь облдержадміністрації, що дало можливість приділити увагу кожній галузі. Постійну комісію з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр очолює Олександр Залужний. Протягом звітного періоду депутати розглянули більше 60 профільних питань. З огляду на специфічність діяльності постійної комісії на її засіданнях, як правило, розглядаються питання отримання дозволів на користування надрами суб'єктами господарської діяльності.
Відповідно до рекомендацій постійної комісії обласною радою погоджено отримання 19 спеціальних дозволів на користування підземними прісними водами на території області для господарських потреб та забезпечення питною водою населення. Погоджено 23 спеціальних дозволи на користування вуглеводнями, з яких 17 підприємствам з державною часткою у статусному капіталі. Переоформлено двоє гірничих відводів для розробки родовищ суглинків та піску. Погодження питань надрокористування відбувається лише за наявності відповідних угод з органами влади за місцем здійснення видобувної діяльності підприємств. При цьому обласна рада рекомендує органам місцевого самоврядування 5% із залучених коштів, що надходять на розвиток соціальної інфраструктури населених пунктів, направляти на заходи щодо охорони навколишнього природного середовища. Значну роботу протягом 2012-го провели і члени постійної комісії обласної ради з питань промисловості, підприємства та інвестицій. Комісію очолює Микола Данилейко. Серед головних програм, які контролює постійна комісія: виконання комплексної програми розвитку малого підприємництва у Полтавській області на 2011-2012 роки, цільової програми підтримки інвестиційної діяльності, зміцнення міжнародного іміджу та розвитку міжнародного співробітництва Полтавської області на 2011-2013 роки. Депутати на постійному контролі тримають питання роботи обласного комунального підприємства «Аеропорт Полтава». Саме для цього депутати провели спільне виїзне засідання комісії спільно з постійною комісією обласної ради з питань будівництва, транспорту та зв'язку на території аеропорту. За рекомендаціями постійних комісій розглянуто варіанти досягнення беззбиткової діяльності підприємства та можливість використання злітної смуги військового аеродрому міста Полтава у цивільних цілях. Постійну комісію обласної ради з питань будівництва, транспорту та зв'язку очолює заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Шачнєв. Комісія розглянула близько 30 питань, надано рекомендації відповідним виконавчим органам щодо їх вирішення. Профільна комісія проводить свою роботу у тісній взаємодії з департаментами промисловості та розвитку інфраструктури, житлово-комунального господарства, капітального будівництва, управлінням містобудування та архітектури облдержадміністрації, а також службою автомобільних доріг у Полтавській області. На постійному контролі стан поштового обслуговування сільського населення області, також вивчаються питання стосовно регулярності доставки поштових відправлень, періодичних друкованих видань, пенсій та соціальних допомог мешканцям населених пунктів області.
Протягом 2012-го постійна комісія з питань житлово-комунального господарства, яку очолює Степан Бульба, розглянула 30 питань. Основна увага приділена виконанню регіональної програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Полтавської області на 2011-2014 роки. Галузь житлово-комунального господарства є найбільш наближеною до людей, але обсяги коштів, які виділяються на капітальний ремонт об'єктів житлово-комунального господарства з бюджетів усіх рівнів, вкрай обмежені і не дають можливості поліпшити загальний незадовільний стан у системі надання комунальних послуг, провести структурні реформи, які змогли б забезпечити подальший розвиток житлового господарства. Постійна комісія з питань аграрної політики та земельних відносин, яку очолює Володимир Несен, займалася вивченням проблемних питань фінансування робіт з нормативної грошової оцінки земель, розмежування земель державної і комунальної власності, розглядалися також матеріали зміни меж населених пунктів та технічна документація минулих років з перерозподілу земель на території сільських рад області. Продовжено практику виїзних засідань із метою попереднього вивчення питань та перевірки ефективності використання виділених бюджетних коштів на місцях і постійною комісією із питань екології та раціонального природокористування, яку очолює Тетяна Корост.
Полтавська обласна рада працювала у цьому звітному такому періоду, я б дала оцінку таку задовільну, тому що про це свідчать значить, результати соціально-економічного розвитку нашої Полтавської області, що ми сьогодні займаємо такі провідні місця в нашій державі. Але я хочу сказати, що це ще ми, не напрягаючись, маємо такі результати. Наш такий ресурс і природній, і людський дуже невичерпаний. Я вважаю, що в нас ще дуже багато впереді для того, щоб говорити про те, що ми працюємо дуже так гарно.
Окрема увага приділяється питанням озеленення. Цього року для озеленення Полтавщини з обласного бюджету було виділено понад 2 мільйони гривень. Як використовують ці кошти, голова обласної ради Іван Момот та голова комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування Тетяна Корост перевіряли не лише на власні очі, а й практично.
Депутати і попереднього скликання, і депутата шостого скликання обласної ради відповідально відносяться до цієї справи. Ми в прошлому році виділили мільйон на посадку лісів. У нас є обласна програма «Ліси Полтавщини», яка виконується. В цьому році більше 2 мільйонів.
Постійну комісію обласної ради з питань забезпечення законності та правопорядку очолює Дмитро Хрістов.
Протягом звітного періоду депутати розглянули 25 питань. Відповідним виконавчим органам надано рекомендації щодо їх вирішення. Під пильним оком депутатів і організація діяльності стаціонарних постів дорожньо-патрульної служби. Завдяки заходам, що вживаються у межах програми безпеки дорожнього руху на 2011-2014 роки, введено в експлуатацію два пости ДПС Лубенський та Сухинівка. Особливу увагу Полтавська обласна рада приділяє питанню підтримки галузі охорони здоров'я. Опікується цими питаннями постійна комісія з питань охорони здоров'я, яку очолює Михайло Виноград. Протягом звітнього періоду депутати у порядку контролю заслухали звіти керівників про виконання показників фінансово-господарської діяльності, ознайомилися з матеріальною базою підприємств. Постійну комісію з питань соціального захисту населення очолює Анатолій Олійник. Комісія визначила пріоритетом своєї роботи забезпечення рівних можливостей для осіб з особливими потребами щодо їх соціальної адаптації, підвищення рівня соціального обслуговування одиноких непрацездатних громадян, вирішення проблем функціонування будинків-інтернатів та поліпшення соціально-побутових умов для їхніх підопічних. Постійну комісію з питань освіти, науки та культури очолює Іван Гальченко. У звітному періоді депутати провели 5 засідань. За цей час комісія розглянула 37 питань. За звітний період депутати підтримали ініційовані Департаментом освіти і науки облдержадміністрації внесення змін та доповнень до комплексної програми розвитку освітньої галузі Полтавської області на 2011-2015 роки, що передбачали закупівлю для загальноосвітніх шкіл міст обласного значення інтерактивних навчальних комплексів, збільшення коштів на придбання шкільних автобусів для підвезення учнів до місця навчання у сільській місцевості, посилення роботи з обдарованими і талановитими дітьми та молоддю. Не менш нагальні питання і в депутатів постійної комісії з питань молодіжної політики, спорту та туризму. Голова комісії Андрій Соколов. За звітний період комісією проведено 7 засідань, у тому числі 3 виїзних. Розглянуто 17 питань, які стосуються реалізації державної молодіжної політики, підтримки сім'ї, оздоровлення та відпочинку дітей, розвитку фізичної культури, спорту та туризму на Полтавщині. За звітний період головою обласної ради Іваном Момотом скликано 7 сесій, розглянуто 239 питань, актуальних для життєдіяльності обласної громади. Влада повинна постійно вести ефективний діалог із громадськістю, вважає голова обласної ради Іван Момот.
Тому це така серйозна громадська нагрузка, навантаження. І я, користуючись нагодою, хочу подякувати всіх обласних депутатів, міських, районних, сільських, селищних за їх громадянську позицію, за те, що вони знаходять час, щоб відстоювати інтереси своїх громад, відстоювати інтереси полтавців у своїх радах.
Постійні робочі зустрічі, узгодження інтересів громад, донесення до населення ініціатив президента України Віктора Януковича – все це ті складові, які дозволяють вести владі ефективний діалог із громадськістю. А почути і зрозуміти один одного – це вже вагомий крок до успіху в усіх справах і починаннях.